Хто пише, скільки ви там тим кейсом їздите, скільки ви ним працюєте. Працює він у нас дуже, я б сказав так, нормально, в общем, нормально працює. І на якій мотогодині у нас вийшов конкретно із ладу насос. Сума вийшла. Тому що я вам пропоную? Я вам пропоную зараз поставити обов'язково лайкосик у цьому відео, тому що такі відео чомусь вони не залітають взагалі. Не знаю чому, тому давайте продвинемо, щоб усі бачили, що можна відремонтувати ГСТ самому і без отих всяких спеціалістів, тому складного там немає нічого. Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Як бачите, один дракон зібраний, хоча є дуже багато запитань до виробника запчастин. Ну, я думаю, ми про це поговоримо на наступному відео, тому що буде воно дуже таке потужне, я б сказав би. Повернемося, все розкажемо і покажемо. Ну, як бачите, другий дракон уже стоїть на іншому місці. Стояв він отам, вже стоїть тут. Все ми зробили, все прокачали, все перевірили, все воно працює і І дуже воно, я б сказав би, в ті відео, які я виставляв раніше, вони для вас будуть корисними. Як і у ремонті, так і там в інструкціях. І саме цікаве, що коли ми відремонтували його, я почав переглядати там американські сайти і знайшов каталог по ремонту ГСТ конкретно цього Ейтона. Цей Ейтон стоїть як на кейсах, так і на джондірах. Вони там, в принципі, однакові, принцип роботи в них однаковий. Так що, кому буде потрібний каталог із розбору і збору даного насосу ГСТ, я вам скину десь, або закріплю десь у верхніх повідомленнях, або десь він буде, або напишете, я вам особисто скину. Ну, як знаєте, воно ж, коли відремонтував, все зробив, потім саме цікаве, все знаходиш. А так, значить, і без каталогу ми ремонтували, і все там воно розписано і показано, все як робити, тому складного нема нічого. Значить, що у нас? Кейс стоїть, все працює, прокачали, прогнали, усе поїздили, подивилися, все по красоті. І багато ж кого турбує таке, як скільки воно вам обійшлося і де замовляли запчастини, і взагалі чому така сума вийшла. Тому що я вам пропоную? Я вам пропоную зараз поставити обов'язково лайкосик у цьому відео, тому що такі відео чомусь вони не залітають взагалі. Не знаю чому, тому давайте продвинемо, щоб усі бачили, що можна відремонтувати ГСТ самому і без отих всяких спеціалістів, тому складного там немає нічого. Значить, лайкосик, коментарі, підписку на канал організуйте, вам не складно, а мені приємно. Значить, давайте перейдемо в кабіну, я вам зараз покажу все, який у нас наробіток на комбайні. Розкажу по запчастинах, чому така сума вийшла. І взагалі повна сума із маслом, із фільтрами, із запчастинами, з усім ремонтом. І чому саме він вийшов у нас із ладу, тобто яка кількість мотогодин уже. Так що переходимо в кабіну і там уже я вам все розповідаю. Так, друзі, колеги, переходимо всередину нашого дракона і переходимо до другої частини, значить, відео, яка, я думаю, буде багато кому цікавою. Тому що цікаво тим, що скільки ж воно все коштує і чому така сума вийшла у 67 тисяч, ну там з копійками. Значить, наперед забіжу і скажу, що це сума з ПДВ у нас. І якщо ви будете купувати без ПДВ, то воно буде вам значно дешевше. І це ж деталі оригінальні всі оригінальні деталі, тому що було у нас декілька випадків, як можна було здешевити дану процедуру. Перший випадок — це оригінальні запчастини, як у нас. Другий випадок — це хороший замінник. Третій випадок — це Самий худший замінник. Четвертий випадок — це відреставровані деталі. В общем, суми там, ну, як по сходинках ідуть, і кожен вибирає для себе. Звичайно, ремонтні бригади, спеціалісти, так я їх називаю, <clears throat> ви ж не знаєте, що вони туди вам ставлять. Вони можуть сказати, що отак поставлять, як ми поставили оригінальні запчастини, а самі поставлять, ну, в кращому випадку середнячок, в гіршому випадку вони там щось відреставрують, так як ви ж туди не полізете після них, ні. А воно може там поїздить пару років, там, ну скільки там, 2000 мотогодин і знову вийти з ладу. А ну. О, я вам зараз навіть покажу акумулятори цей, не знімали ще, я вам покажу, скільки, <clears throat> яке напрацювання в нас є. От чому вийшов насос із ладу. Ну, до цього давайте повернемось. Значить, по запасних частинах, взагалі по ремонту насосу. Наперед забіжу знову ж таки. Дуже багато хочу вам сказати і хочу це коротенько, значить, все вмістити в відео. І цей. Значить, по самому ремонту. Нам казали, що ремонт вам обійдеться, так, ну, спеціалісти нам казали, у 120 тисяч. Один насос верхній. Вдумайтесь, 120 тисяч за один насос без заміни валу. Якщо замінювати вал, це ще плюс 20 тисяч. Але вал, ми дізнавалися, оригінальний 12 тисяч, і самому поставити його там, ну, півгодини роботи. Максимум, це якщо насос знятий у вас. Якщо не знятий, ну це, ну, годину. Значить, роботу вони свою оцінюють по заміні валу 8 тисяч, тобто 120 тисяч без валу, 140 тисяч із валом ціна одного насосу. Якщо мотор, то цю суму треба подвоювати у два рази і, відповідно, там щось нам, точно не скажу, яка цифра, але щось 250-270 тисяч нам казали. І наголошували на тому, настаювали, що якщо у вас в насосі отака вся каша, там трагомудія сталася, то і в моторі у вас абсолютно те саме. Ну, ми так послухали, послухали, воно ж, знаєте, сума в даний час доволі така, ну, немаленька. Можливо, аби ситуація була трохи інша, можливо, ми відремонтували у спеціалістів, але я сумніваюся. <laughs> Ми такі люди, що поки самому не спробуєш, не полізеш туди, не подивишся, то цей. Ніякому спеціалісту ми ту деталь не віддамо. Будемо так казати. Я вам скажу це правильно. Можливо, хтось не погодиться зі мною, але ми звикли, ну, можливо, хтось не знає, ми, як бачите, все робимо самі. Значить, по запасних частинах. До мотору повернемося пізніше, до нароботки, до напрацювання комбайна теж повернемося там десь трошки далі, тому не переключайтеся. Значить, По оригінальних запчастинах, які ми ставили на насос. Ми ставили оригінал, відповідно, ціна буде з ПДВ, і міняли ми там абсолютно все, крім валу. Хто скаже, чому не поміняли вал, я вам скажу так, вал у нас залишився десь процентів, можливо, там 65, ну 70 ні, десь 65. І навіть якщо він вийде з ладу, там роботи, ну, якщо насос зняти, ну півгодини. Якщо не зняти, ну година, ну не більше, там нема чого робити, там все воно так просто зроблено, як велосипед. Значить, міняли ми все. Люлька. Люлька оригінальна фірми Eiton 6423, вона коштує з ПДВ 14 400 гривень. Упорна пластина 4160 гривень. Поршень. 9 поршеньків, ті, що стоять у цьому. Вони, значить, їх там 9 штук, один поршеньок коштує 1710 гривень. Умножаємо їх на 9, отримуємо суму з ПДВ у 15 390 гривень. Сепаратор, оригінал, 2850 гривень з ПДВ. Утримуюча стійка, їх дві штучки таких, полумісяці, будемо їх так називати. Дві штучки їх без болтиків. Вона коштує 1710 гривень одна. Відповідно, їх дві, це сума 3420 гривень. Сам блок. Блок Eiton, оригінал. В народі я його казав, що він схожий на барабан з-під револьвера, де стоять патрони. Ну, тобто в даному випадку у нас стоять поршні. Він коштує 17 280 гривень. Це ж з ПДВ. Дно приставне. Оригінальне 5040 гривень. Розпредільна шайба. Оригінальна, вони є двох видів, є права і ліва. В даному випадку у нас стоїть тут права. Ну, хто буде замовляти, то щоб знали, що тут стоїть права на 6423, на Ейтоні, на кейсах. Та і на Джондірах вони там насоси однакові в більшості випадків. Значить, права шайба, сума її 5040 гривень. І загальна сума, що ми маємо? 67 580 гривень. Тобто, ну, ніяк не 120, ніяк не 140 і ніяк не 250. А один там взагалі чудак нам називав суму в півмільйона. Це взагалі там треба, я не знаю, поїхавшим будь. Так, 67 тисяч. 67 580. 67 580 мінус 20% ми отримуємо, якщо це без ПДВ, сума 54 тисячі 64 гривні. Ну, округлимо давайте 54 тисячі, 54 куска. Не так і багато. Можна, звичайно, здешевить, поставити не оригінал, поставити хороший замінник. Можна поставити Повну, так сказати, повне гівно, але нащо його ставити, якщо це ви для себе робите? Можна відреставрувати, це буде ще дешевше. Значить, кому хто захоче ремонтувати собі от так гідростатику, то не бійтеся, ремонтуйте, там абсолютно немає нічого складного, все там дуже просто. Так, що я ще вам хотів розказати? Ага. З приводу мотору. Так як нам казали, що мотор там у вас теж там повна каша, треба його ремонтувати. Значить, розрізали ми фільтра, подивилися фільтра, все там нормально. Зняли мотор, подивилися і не побачили там ні одної стружинки оцієї. Все там капітально, все там воно як нове. Так що я вам скажу так, що по насосу питань не було абсолютно ніяких. Ми його перебрали, передивилися, усе собрали, перемили і поставили все назад. Так що насос у нас нормальний, мотор у нас зроблений, система перемита, фільтра масла у нас поміняні, значить, по фільтрам. Загальна сума, яка нам вийшла взагалі у ремонт, ну, давайте вже порахуємо з ПДВ, значить, 67 тисяч, 67,5 тисяч ремонт насосу на оригінальних запчастинах, масло 60 літрів, Аксела кейсовське, здається, 16 тисяч, не пам'ятаю точно, ну, вплоть до оцих, ну, там 10 гривень, 15 гривень, здається, там 60 літрів обійшлося чи в 15, чи в 16 тисяч. Ну, кому буде цікаво, я там напишу вам в коментарях. Фільтр грубої очистки кейс. Ну, знову ж таки, все оригінал. Грубої очистки фільтр 3,5 чи 3700 гривень, не пам'ятаю точно, здається, 3,5. І два фільтра на гідравліку, теж оригінал CNH, нам обійшлося в, здається, 6 тисяч, там 5800, два штуки. Так що, отака сума обійшлася нам у ремонт. Вона трошки кругленька, ну а що зробиш? Це запчастини, вони ламаються і, відповідно, вони заробляють деякі кошти. Так що вічного немає нічого. Давайте тепер я вам покажу, яке, тому що багато хто пише, скільки ви там тим кейсом їздите, скільки ви ним працюєте. Працює він у нас дуже, я б сказав так, нормально, в общем, нормально працює. І на якій мотогодині у нас вийшов конкретно із ладу насос. Так що зараз не так. Щоб не жужжало, не вийде.
Так. Тут. От, дивіться. Оце напрацювання нашого кейса. Так що, хто б там не казав, що він мало працює. Брали ми його із напрацюванням, здається, щось 5 там з копійками. Я не пам'ятаю точно, треба подивитися, десь у мене чи відео, чи десь у записах було, чи 5200, чи щось там. Це він у 18-му році був куплений. Так що, отак. Отака робота. Отак вам трошки розповів, трошки поділився з вами інформацією. Я думаю, вона буде для вас корисна. І хто захоче ремонтувати, я всі відео вам показав, розказав, що як насправді там є. Я думаю, воно для вас буде корисним. Так що лайкосик, підписочку, коментар якийсь обов'язково, підтримайте канал, тому що щось таке відео взагалі не набирає там багато кількість переглядів, не дуже воно кому цікаво, я бачу. Якийсь трешак такий, то і ті відоси заходять завжди, а от такі корисні відео чомусь не заходять. Так що всім пока.